Футбольний клуб Довбушівець з селища Печеніжин та е, футбольний клуб Яспіль з селища Ясенів-Пільний. Вербна неділя, футбольна неділя сьогодні. Е, як ви знаєте, на нашому YouTube-каналі сьогодні цілий. І можемо переходити до подій на е, футбольному полі. Перший, перший удар по воротах і входять у чільну трійку. Ось після цього продовжимо. І тут чи було... Не було пенальті, друзі, показує головний арбітр про те, що потрібно підійматись. Андріашко пробиває по воротах, Андріашко не точно. Вбігав туди на правому фланзі, ну не помітив він. Пробиває. Бачимо, що дуже цікавий поєдинок на сьогодні очікує. Вихід віч навіть з голкіпером, пробиває і тягне м'яч. Бог ти мій, Дмитро Візінський. Насиченими учасниками вийшли стартові хвилини. Ось зараз, можливо, пробиває. Є переведення на, на правий фланг. Пробиває і повз ворота проходить м'яч. Ну ось це потрібно підійматися. Пробиває поперечка! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так у нас команда вже перетнули екватор першого тайму. Козяк, Козяк, чи буде удар? Пробиває Козяк над воротами. Козяк, Козяк, чи прибиратиме суперника? Ні, вирішив віддати на фланг. І знову Візінський. Візінський цього разу команда господарів. Шепетюк. Шепетюк обіграє класно суперника, вицілює верхню дев'ятку. Зміщується Микола Юхненко. Знаходить Тараса Козяка. Козяк! Пробиває в ближній кут і влучає він представниками Коломийщини у Кубку чемпіонів районів. Шепетюк! Обігрує суперника Шепетюк через дожене він тут м'яча. Так, Костянтин. Що команда змагається у Суперлізі Коломийського району. До того ж команда грають в Кубку чемпіонів і просто таки завороженими дивився. Як планувалося раніше, аж сім команд. Филипчук, Филипчук! Проходить суперника Филипчук, пробиває в дальній кут, не точно. Для господарів у... Через себе пробиває! Ох-ох-ох-ох-ох. Филипчук на, на кутовому прапорці. Подача на дальню стійку! Там залишили самого. Знаходиться е, у складі команди Яспіля. Тут немає положення поза грою. Филипчук проти двох суперників. Пробиває Филипчук. Матчу Поки що вдається лише якісно оборонятися. Тут Самокишин і... Знову положення поза грою. В межах правил там малював хтось за оцей удар свого суперника, хтось з гравців Ясполя і Візінський. Арбітр про те, про те, що потрібно продовжувати гру. Бог ти мій, залишили самого. До останнього тут Козяк. Здорово розбирається Козяк, входить в штрафний майданчик, пробиває Козяк. Ну що ж таке? Подача на дальню стійку. І тут що? Все ж таки показує арбітр про те, що... Ну... Чим, чим це завершиться? Ну? Чи буде? Бог ти мій! Кутовий удар! В основний час. Удар заблокований Козяк з лету. Тарас Козяк з лету вірять в свою команду до кінця. Козяк, Козяк! Е,